З вами на каналі Ультра 9999. Сьогодні граємо у GTA Трактор. Мені дуже треба показати, як я граю. Сьогодні ми будемо робити хаос. Великий. А в другому відео будемо грати в Brawl Stars. А сьогодні про цю ігру. Якщо захочете, то я зніму про любу гру відео, даже про Zooba. Ми вже набрали 5 звёзд. Пора тепер тікати на нашу базу. Знаєте, де база? Правильно, он там он в деревні. Так, летим туди. А ви поки що напишіть коментарі, як вам відео моє. Як вам мої відосики. О, базар. Бабки там купляють прокладки. Летим туди. Кстати, ви замічали, що тут нельзя на деревах стояти? Ось ми прилетіли. Зараз виберемо собі любу хату, ну, любий двір, наприклад, ось оце ось. Це великий двір. Беремо його. Все, тепер він став нашою базою. Так, беремо ось. Блін, а фу, я на це хотів. Оп. І на хату. Не получилося з першого разу. Зараз буде другий раз. Зараз також, отак ось. І прыжок.
Блін, а щось не виходить у нас. Ладно, будемо з гаража тоді стріляти. Тоді ось оцей ось автобус треба взірвати. А ті машини, які тут будуть проїжджати, просто викидувати будемо. Знаєте чим? Щас покажу. Так, де воно? Де воно? Щось я його не бачу. Так, це в мене нога розтіла. Не це тут. Не тут. Де ж воно може бути? Так, внимательно дивимося. Дивіться внимательно. Покажете мені. Ось воно. Найшов. Улітай отсюда, бабка дід. Іди сюди. Лети тепер отсюда. Ну, цей дід де? Тільки не кажи, що ти мені вже не вертольота. Куда вертольот? Та все равно я новий куплю. На. Улітай отсюда, з моєї деревні, із моєї вулиці. Ти теж лети отсюда. Гади, гади собачі. На. І машину теж викину. Прям на нього. Бау! <laughs> Бачили, вона прямо на дерево і отскочила. Іди отсюда, це моя вулиця, ідіть отсюда.
Лети. Бау. Интересно, на цьому дереві стоять можна? Сейчас подивимося. К сожалению, нет. Нельзя. Так, сейчас на це попробую запригнути. Опа. Так. Ой, понаїжджали вже гості. А, у мене ж джетпак є. Ну, я тупий. Сюди йди. Копа вонючий. Лети. Я на. Ну, лучше на цю хату залетів. Блін, блін. На. Сейчас ми його попробуємо. Сейчас пройде реклама, ми попробуємо його скинути у
Скільки, як ви гадаєте, коштує цей гігантський надувний басейн із чотирма кільцями?
80 доларів.
річку.
Це ідеальна літня розвага для всієї родини. Виготовлений із посиленого ПЕФ матеріалу, міцний і надійний, легко та швидко надувається, економить час.
Угу. Ой-ой. Це мене мурка мурчить. Так, зараз перейдемо в другу кімнату. Все. О, тут нормально. А ось мій вертольот. Лети. О, задні очі беремо. А ну-ка. Давай. Опа. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. Ну-ка. Щас таку річку попробую залетіти. Давайте. Щас у річку так залетим. Що летим? Улітаю на Гаїті. А!
Оце хорошо приземлилося. Нормально так. Так, виходимо. Відео закончено. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Всім пока.